Я вважаю, що перед завтрашнім матчем не потрібно робити нічого особливого. Сьогоднішні та завтрашні дні потрібно провести так само, як і раніше. Я вважаю, що саме так повинна бути налаштована команда. Ми тут заслужено. завдяки тому, що зробили за сезон. попереду другий матч півфіналу. Ми виграли у першому. Тепер наша мета виграти і другий матч. Завтра ви знову будете протистояти Мікелю Артеті. Ви вже давно із ним знайомі. Що ви можете сказати про його еволюцію? Мені пощастило перетнутися із Мікелем багато років тому. коли я ще був гравцем. він був зовсім молодим. Ми разом були в Барселоні. Я пам'ятаю його як людину із сильним характером. яскравою особистістю, та сьогодні він чудовий тренер, він був хорошим футболістом. а тепер він видатний тренер. І ми це бачимо по арсеналу. який прогресує вдосконалюється. Я бажаю йому всього найкращого, але не в завтрашньому матчі. Це буде складна гра, так само, як і перша. Чи є у вас відчуття, що цього сезону ви побудували команду, яка більше вам підходить і викликає більше довіри ніж торік перед матчем відповіді з Борусією? Про це говорили ще перед півфіналом. Я вважаю це нормально, коли ти будуєш команду. У перший рік багато чого треба аналізувати. багато чого потрібно покращувати, змінювати. Другий сезон це вже про зростання не лише у грі, а й у впевненості у собі. наша мета продовжувати розвивати цю команду у наступні роки. І я вважаю, що зараз ми на правильному шляху. Ми хочемо рухатися далі. Будемо рухатися крок за кроком, покращуючи результат минулого сезону. ПСЖ сильно змінюється. Сприйняття Парі Сен-Жермен у Франції теж змінюється. Ми бачимо, що у команді стає менше гламуру, як це було раніше. Більше відкритості та командної роботи. Ми бачимо більше команди. І можна сказати, що це частково завдяки вам. Ви показуєте приклад. Ви їздите велосипедом на базу, спілкуєтесь із фанатами. Ви відчуваєте ці зміни? І чи приємно вам, що це відбувається завдяки вам? Ну, я не можу сказати, що їзда на велосипеді це подвиг. від мого дому до бази всього 9 кілометрів. Тож ж кожен може це зробити. Це більше для того, щоб провітрити голову. але правда в тому, що за цей сезон і ще за минулий команда отримала багато похвали За стиль і за те, як вона грає і бореться. З першого дня моєї роботи тут я хотів дати нашому болівальникам. Привабливий футбол, щоб нас було цікаво дивитись. Я вважаю, що це дуже важливий момент. Людина ж платить за квиток, як у театрі чи у кіно. Вболівальники хочуть побачити виставу, І як на мене, це ми забезпечили. Якщо нас хвалять болівальники, це і є наша ціль. А якщо нас хвалять ще й професіонали у футболі, це взагалі чудово, бо футбол це спорт. А в спорті важливі цінності. І можливо, це найкраща похвала, яку ми можемо отримати.